Тепер спокій прикарпатців міліція охороняє разом з народом. На в'їздах до міста активісти самооборони чергують разом з інспекторами ДАІ. Нічний обхід вулиць теж налагоджують спільно з міліцейськими патрулями. Все це, кажуть правоохоронці, щоб захистити громадський порядок і повернути довіру людей до силовиків.
Міліція виходить, вона має певні повноваження, права і таке інше. Так? А хто буде з нею йти, для нас значення немає. Чим більше людей будуть ходити сьогодні з міліцією, так? І допомагати міліції, і люди будуть це бачити, так? Які зацікавлені в забезпеченні охорони громадського порядку, ми будемо тільки щиро вдячні. Тому я через засоби масової інформації, через громадські організації закликаю всіх, значить, приходити, ми створимо, ми легалізуємо, ми створимо певні групи людей, у нас проводяться певні інструктажі.
Наразі одна з головних вуличних небезпек – зброя, викрадена у правоохоронців під час штурму адмінбудівель. Люди можуть і не боятися заявляти про місце її знаходження, запевнив головний міліціонер Прикарпаття. Жодної кримінальної відповідальності за це не передбачено.
Вся ця зброя сьогодні знаходиться на руках окремих осіб, які далеко <clears throat> не для благової справи її сьогодні <clears throat> отримують. Так? І сьогодні ми вже маємо інформацію про те, що ця зброя може використовуватись проти мирних наших громадян. І ця зброя сьогодні вже знаходиться в раніше судимих осіб. Тому ми сьогодні повинні все зробити для того, щоб ця зброя якомога скоріше повернулася до місця свого призначення.
Представники громадської ради при управлінні М В С у свою чергу готові допомагати, аби небезпечні трофеї повернулись у надійні руки. Втім, обіцяють, що попри співпрацю люстрації силовикам не уникнути.
Цю роботу треба продовжувати спільно, щоб люди привикали до міліції, що міліція – це є охоронець їхнього спокою і безпеки. І в тому числі, щоб відновлювалася довіра до міліції. Безумовно, що в міліції буде проводитись люстрація, це я вам точно заявляю. Громадська рада наша, вона буде знову ж таки на вістрі подій. Ми зв'язувалися з штабом національного спротиву в Києві, з тим же самим Луценком і силовим блоком, який погодив наше рішення щодо координації.
То і за якими критеріями люструватиме міліціонерів, наразі достепенно невідомо. Втім, активісти кажуть, що таке рішення будуть приймати на рівні Києва. Однак долучитись до процесу зможуть усі бажаючі.